Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас у гості завітала щедра осінь і принесла нам свої подарунки. Погляньте, який гарний кошик подарунків нам принесла осінь. Як ви думаєте, що у цьому кошику? Давайте ми з вами зараз дізнаємося. Малята, давайте розглянемо і назвемо овочі, що знаходяться у кошику. Погляньте, малята, що це? Так, це картопля. А це у нас соковита морква. Потім дістаємо золотисту цибулю, а за нею зелена капуста. Ще у нас є червоний помідор і хрумкий огірок. Малята, а як ми називаємо всі ці плоди одним словом? Так, це овочі. А де ж вони ростуть, ці овочі? Так, малята, вони ростуть на городі. Різні овочі, малята, у нас тут. І картопля, і буряки, і помідори, і огірки, морква, редька, і капустка, і цибуля, і петрушка. На городі виростають і до столу потрапляють. Але у нас з вами є ще один кошик з дарунками. Давайте дістанемо і назвемо їх. Червонобоке яблуко, велика грушка, фіолетова сливка, соковитий виноград, смугастий кавун, запашна диня. Малята, а як можна назвати ці плоди одним словом? Так, це фрукти. І ростуть вони у садку. Перед вами, діти, фрукти, дуже корисні продукти. Банан, груша, мандарин, яблуко, слива, апельсин. На деревах всі ростуть, люди фруктами їх звуть. Малята, а ще я знаю дуже гарну чистомовку про фрукти і пропоную вам разом зі мною її вивчити. Спробуємо? У-у-у, у садок іду, А, А, які гарні яблука. А, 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 солодка груша. А, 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 сливка кисленька. А, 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 вишенька маленька. А тепер, малята, час трішки відпочити та порухатись. Малята, пропоную вам пограти гру, яка називається «В саду чи на городі».
Подивіться на картинку. Скажіть, що на ній зображено? Так, груша. Де вона росте? В саду чи на городі? Груша росте в саду. Правильно. Що ви бачите на картинці? Так, це абрикос. Де він росте? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Що ви бачите на картинці? Картоплю. Де вона росте? В саду чи на городі? На городі. Правильно, молодці. Що ви бачите на картинці? Яблуко. Де воно росте? В саду чи на городі?
Так, росте воно в саду. Що це, дітки? Гарбуз. Де він росте? В саду чи на городі? Гарбуз росте на городі. Що ви бачите на картинці? Так, це слива. Де вона росте? В саду чи на городі? Слива росте в саду. Що зображено на картинці? Огірок. Де він росте? В саду чи на городі? Огірок росте на городі. Що зображено на картинці? Так, на картинці зображений перець. Де він росте? В саду чи на городі? Перець росте на городі. Що ви бачите на картинці? Так, це помідор. Де він росте? В саду чи на городі? Помідор росте на городі. Правильно.
І яка ж осінь щедра, багато овочів та фруктів нам дарує. Дякуємо осені за її щедрі дарунки.